Наметове містечко та польова кухня на спортивному майданчику в Авдіївці. Сюди за вкрай необхідною допомогою поспішають виснажені холодом та голодом місцеві мешканці. Після пережитого тут панують апатія, розчарування та навіть певна агресія.
Убери ты эту камеру.
Українська держслужба надзвичайних ситуацій роздає мамалигу й солодкий чай. Проте лише одиниці серед тих, хто приймає допомогу, прихильно ставляться до влади в Києві.
Лучше б закупили ребятам, вот эту помощь послали инвалидам, хлопцам, и лучше б закупили оружие Украина.
Краще б цю допомогу послали інвалідам, хлопцям і краще б закупили зброю Україні.
З колись майже 35 тисяч мешканців нині у місті залишаються ще близько 15 тисяч. Для них це вже третя зима війни.
Конечно, все, майже все люди хотят мир.
Звісно, усі люди хочуть миру.
Каждый пытается, как видит военных, когда эта война закончится.
Коли бачать військового, кожен запитує, коли закінчиться ця війна. Усім набридло спати в страху.
Потому что всем надоело спать в страхе.
Адже саме вночі особливо часто обстрілюють.
Оце один із житлових будинків, які потрапили під арт і танковий обстріл. Оцей під'їзд повністю житловий, тут мешкають люди.
Здесь живут люди.
Глава Авдіївської військово-цивільної адміністрації Павло Малихін перевіряє ситуацію. Особливо його непокоїть доля Авдіївського коксохімзаводу, одного з найбільших у Європі. Якби в нього влучили, сталося б непоправне.
Буде екологічна катастрофа, тому що на заводі є досить багато речовин, які являються отруйними.
Тим часом закривавлені ноші в Авдіївці нагадують про тих, хто загинув, та тих, хто потерпає від гуманітарної кризи. Принаймні, їхні страждання знову спрямували погляди міжнародної спільноти на війну в Україні.